Чому Бог дозволяє вам втрачати? Істина може змусити вас заплакати. Дорога подруго, часто, коли Бог порушує наші плани, це не тому, що Він нас покинув, а тому, що бачить, що шлях попереду завдасть нам шкоди. Скільки разів ми щиро молилися, сподіваючись, що щось здійсниться, але нічого не відбулося? Скільки разів ми бажали, щоб хтось залишився, але мусили дивитися, як він йде. Скільки разів ми ретельно планували своє майбутнє, але воно раптово розпалося, залишаючи нас без надії. У ті моменти чи не відчували ви, як ваше серце розбивається? Чи не кричали ви: «Господи, чому це відбувається?» Але після місяців, року чи навіть років я нарешті зрозуміла: двері, які Бог закриває, насправді захищають мене. Люди, яких Він забирає, готують мене до чогось кращого. Молитви, на які Він не відповів, ведуть мене до більшої благодаті. Як каже Біблія, Він знає шлях, яким я йду. Коли Він випробує мене, я вийду як золото. Йов двадцять три десять. Часто Бог дозволяє ці випробування не для того, щоб покарати нас, а щоб очистити і сформувати нас, роблячи нас людьми, якими Він тішиться. Коли ви справді зрозумієте це, ви будете переповнені вдячністю. Я благословенна, що речі не пішли за моїм планом, тому що тепер я можу йти Божим шляхом. Я благословенна, що ті, хто покинули мене, зробили це, тому що Бог знає, що я заслуговую на кращий захист. Я благословенна, що я відчуваю біль, тому що це означає, що Бог зміцнює мою віру. Я благословенна, що коли я не бачу виходу, це тому, що Бог готується здійснити чудо. Я благословенна, що двері були закриті, тому що Бог відкриває правильні для мене. Я благословенна, що коли все здається поза контролем, це тому, що Бог нагадує мені, Він той, хто керує. Якщо ви переживаєте втрату чи випробування і хочете, щоб хтось помолився з вами або поділився роздумами, будь ласка, зв'яжіться зі мною через WhatsApp на екрані. Давайте разом знайдемо втіху та силу у вірі.